Не він один її любив, віддав на Україну, поети славили в піснях, немов красу дівчину, від неї переймали сміх і жарти, і таночки, її байки, немов квітки сплітали віночки, той в ній давнину покохав, той мрію молоденьку. Він перший полюбив її, як син кохає неї. хоч би була вона стара. Думна, змарніла, бідна, для сина вірного вона, єдина, люба, рідна, хоч би була вона сліпа, каїка недоріка, мов рана ятриця в ньому, його любов велика, Країна бачила не раз, як ті закоханці Надвечір забували все, про що співали вранці. І, взявши дар від неї, йшли до іншої в гостину. Вони не знали, що то є любити до загину. Він, перший за свою любов, тяжкі дістав кайдани, але досконно їй служив без зради, без омани. Усе знесла й перемогла його любові сила, того великого вогню і смерть не погасила.